Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні маленький, коротенький обзорчик на зразу два фільми. Це Хелбой Горбань і ось другий Джокер. Перший, на мою думку, це нереальне дніще. Цей Горбань пробив дно. Типу, якщо перші два Хелбоя мені іменно сподобались, там був трішечки гумор, трішечки там екшена. Ну, мені сподобалось. Третій я не пам'ятаю, а от четвертий це просто дно. Нікому не раджу ходити на цей фільм. Я засинав, було дві тривоги. Ну, добре, що мені хоч повернули білети. Фільм максимально галімий. Джокер 2, друзі. Перший Джокер був нудятина, на мою думку. Я не люблю такі фільми, дуже нудно, скучно і, ну, не раджу. Хто не бачив, я не раджу. Я знав, що буде другий Джокер такий же самий. Тому що перший був, ну, для мене це гімно. Другий Джокер точно такий же самий. Ну, ось мені сподобалась дуже сильно гра цього актора, головний герой. Я не знаю, навіть не дивився, як його звати, мені не цікаво. Але як він грав, мені сподобалось. Особливо цей сміх, коли він сидить, сидить, починає сміятись, міміка, ну, дуже круто він грає, перевтілюється в того Джокера. Ось це мені сподобалось. Сам фільм дуже нудний, скучний, немає екшену, немає, якщо ви пам'ятаєте, то я забув, як він називається, ну теж про Джокера фільм, там де з Бетменом, там такий фрагмент був ще, коли він показує фокус з карандашом, з олівцем, якщо ви пам'ятаєте. Ось, ото був Джокер, ну, більш-менш нормальний. Це ж дуже нудно, скучно. Харлі Квінн, Леді Гага, чи як вона там, негарна, мені взагалі не подобається. Це пісні. Кожен раз якась пісня, вони там га-га-га, як цигани, знаєте, ото га-га-га, і співають пісні, типу мюзикл якийсь. Дуже скучно, дуже прикро, що наразі знімаються ось такі фільми. Я ось сходив на два фільми, і я дуже, дуже засмучений. Надію, що ще буде «Гладіатор» другий, цікавий, «Веном» третій і ще там, ну, ще якийсь там про Різдво. Тому так, друзі, цих два фільми я вам не раджу. Це вам все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, хто бачив ці фільми, що ви думаєте про них. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!